Вітаю вас! Сьогодні я вас запрошую в країну математики познайомитись з новими математичними знаками більше, менше та дорівнює. З ним ви вже знайомі. Давайте ж розбиратися, що це за знаки такі і навіщо вони потрібні. На що ж вони схожі? Може, на трикутник? Або на відкритий клюв пташки? Або на пташок? Або на гору? Чи на галочку? Чи на пасть крокодила? Ці спеціальні знаки більше, менше та дорівнює використовують для порівняння чисел або кількості предметів. Ось знак менше. Подивіться, куди відкритий клювик. Подивіться на малюнок і скажіть, скільки їжачків? А скільки яблучок? Так, їжачків один, а яблучок два. Чого більше, їжачків чи яблучок? Чого менше? Так, їжачків менше, а це знак більше. Куди відкритий клювик? Порахуйте, скільки зайчиків і скільки ялинок. Порівняйте, чого більше? Так, три зайчика і дві ялинки. Зайчиків? Так, більше. І це позначається ось таким знаком більше. Клювик відкритий в сторону більшого числа. А це знак дорівнює або порівну, однаково. Скільки машинок і скільки тракторів? Дві машинки і два трактори. Отже, скільки їх? Чого більше? Їх однаково. Отже, ставимо знак дорівнює. Порівну. Ось такий. Ой, як же нам запам'ятати, коли який знак ставити? А погляньте на пташок. Коли у пташки клюв закритий, він вказує на меншу кількість. А коли відкритий, на більшу. Він схожий на знак більше. А зараз запрошую вас пограти в математичну гру, порахувати та поставити потрібні знаки. Ви це зробите разом з дорослими, а вони перевірять і скажуть мені, як ви впорались. Домовились? Рахуйте, будьте уважні. Успіхів!
Мрій, де місяць у небі золотий, де сині дерева навесні, все те, що наснилося мені. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла. Там холодів нема, тепліше, ніж весна. Не втрачай надію знайти країну мрій. Аліса летить в країну мрій, де місяць у небі золотий, де сині дерева навесні, все те, що наснилося мені. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ось ми і познайомились з знаками більше, менше та дорівнює. До нових зустрічей в математичній країні!